Завод кормів «Віта» пропонує вашій увазі кальцій-фосфорну мінеральну суміш «Сальцій П». Життєво необхідні елементи для здоров'я ваших тварин та птиці. Це основа міцного скелету, високої продуктивності та стійкості до захворювань. І саме тому ми створили Сальцій П – професійне рішення від заводу кормів «Віта». Сальцій П – це високоефективна мінеральна суміш, до складу якої входить кальцій та фосфор, а також мікроелементи як залізо, цинк, марганець, сірка, магній, калій. Основа продукту – гідроксиапатит кальцію. Завдяки оптимальному співвідношенню Сальцій П легко засвоюється, абсорбується і затримується в кістковій тканині. Виробляється в трьох професійно збалансованих формулах для птиці, для свиней, коней, дрібних тварин, для жуйних тварин. Жодного трикальцій-фосфату чи дифторованого фосфату, тільки ефективність, перевірена досвідом. Сальцій П допомагає запобігти остеопорозу, післяродовому парезу, безпліддю, підвищує рентабельність відгодівлі, зберігає здоров'я і довголіття тварин. Замовляйте Сальцій П вже сьогодні і переконайтесь у результаті на практиці. Сальцій П – природна сила, що працює на результат. Завод кормів «Віта» знаходиться в мальовничому місті Обухів, що на Київщині. Телефонуйте для консультації або завітайте на наш сайт. Віта. Біз. УА. Сальцій П – це незамінний структурний матеріал для кісткової тканини. Сальцій П – це мінеральний резерв для створення клітинних структур. Сальцій П – це регулювання реакцій крові. Сальцій П – це рівень засвоєння понад 80%. Здорова тварина – впевнений прибуток. Завод кормів «Віта» – це ваш надійний партнер.